Вітаю вас, мої любі підписники каналу. Сьогодні я для вас підготувала неймовірно корисний підкаст, але мої сусіди вирішили, що саме зараз час зайнятися на вулиці прибиранням, тому, сподіваюсь, звук буде в нас хороший. Я вісімка, і талант природжений вісімки – це знаходити баланс між матерією і духовністю. Сьогодні я хочу розповісти вам секрети, декілька пунктів, як все ж таки знайти цей баланс, тому що декілька місяців тому я зіткнулася з тим, що я не розуміла, це нормально чи ненормально, що в мене просто повністю відсутні бажання якісь фінансового формату. Я не могла, я заходила натикатись на якісь сайти і не могла зрозуміти, чому, як раніше, в мене не виникає ось це вау, запал, коли я на щось дивлюсь. І насправді це пов'язане з тим, що, по-перше, в мене там закрита якась певна база і мої бажання, які були колись. А по-друге, зараз новий час, і ми знаходимося на такому певному етапі переходу, коли людям вже більш важливі якісь нематеріальні речі. Але все ж таки тут є така е, маленька як пастка, яка заганяє нас взагалі відмовлятись від матерії. Але ми прийшли на цю землю для того, щоб навчитись а, саме в фізичному вигляді а, досягати ось цього духовного пробудження. І це одна з задач наших на це втілення. Перший крок – це визначити свої а, цінності та пріоритети в житті. Це дуже важливо для того, щоб не зійти з правильного шляху і не е, відчути себе жертвою, загнаною між е, матерією і духовністю. Е, все має розвиватись в балансі. І щаслива, дійсно щаслива людина – це та, яка має і духовне насичене життя, і матеріально забезпечене. Тобто е, їй не потрібно думати, за що мені поїсти. Вона може дозволити собі поїхати на якийсь ретрит, і вона може зробити щось для своєї душі, антистресу, тому що зараз одна із дуже глобальних проблем – це тривожність і стрес, це ті питання, які порушують наше здоров'я, і нові захворювання, панічні атаки, які відкрились тільки там в двадцять першому столітті, а раніше люди просто не знали навіть про це. Розділіть цілі на короткострокові і на довгострокові, тому що наш мозок – це <laughs> дуже цікавий механізм, і він має таку фішечку нас трішки зупиняти. І є е, класний підхід е, з'їсти слона по частинам. Тобто, якщо у вас виникають якісь труднощі у виконанні певних цілей, а справді людина е, духовно щаслива і матеріально забезпечена, це та людина, яка реалізована, і та людина, яка корисна цьому світу, тобто яка реалізує свої проекти на благо інших людей, себе, своєї сім'ї, безумовно, але також має глобальну, класну, сильну ідею.
Тому для того, щоб досягти реальних результатів, зробіть для себе пункти, з якими ви будете йти, і вони не будуть надто відлякувати ваш мозок. Ну, наприклад, якщо я хочу стати зіркою, то я не буду одразу орієнтуватись на те, що мені потрібен мільйон підписників. Я почну з того, що я створю аккаунт, і для мене буде класним першим досягненням, якщо в мене буде перша тисяча підписників. І як я це зроблю? Я буду колаборуватись з іншими людьми, я пропишу собі план е, контенту, своїх цінностей, які буду доносити людям. Потрібно <laughs> навчитись фінансами управлятись, тому що це одна із матерій найлегших, але при цьому найбільша кількість людей у світі страждає саме через відсутність фінансів і голодування. Це насправді зараз є однією з найбільших проблем. Як би це дивно не звучало, але найбільша кількість людей помирає саме через нестачу їжі. І я думаю, що ми знаходимося, в принципі, хто буде переглядати це відео, не на такому рівні. У нас є гаджети, як мінімум, для того, щоб передивитись, тому ви вже забезпечена людина, яка може планувати свій бюджет і хоча б десять відсотків відкладати не в подушку там на чорний день, а в подушку, яка реально забезпечить вам відчуття фінансової свободи. Тому що коли ми відкладаємо і забороняємо, нічого не купуємо, це зовсім інший стан, і потрібно все ж таки виховувати в собі ось цей стан і життя в моменті, і безпечної ось цієї фінансової свободи всередині, коли ми не залежимо від якихось обставин. І якщо в нас щось з бізнесом або з нашою діяльністю в компанії, ми завжди знаємо, що все добре, в мене є моя подушка, яку мені вистачить використовувати ще протягом там шести-семи року. Також важливо створити гармонійний ритм, ритм життя. Це те, про що я казала, коли ми можемо дозволити собі поїхати на ретрит. Але однією з великих проблем люди навіть не розуміють, не відчувають своє тіло, розділяються з тілом е, і, в принципі, не знають, коли вони втомились. Тому дуже класним балансом і першим кроком, я люблю все ділити на маленькі шматочки, буде відчувати, а що мені потрібно зробити ось завтра. Планування зробити там собі на тиждень спочатку, потім на місяць, і з перервами на відпочинок обов'язково, тому що ми любимо працювати, ми любимо багато там поглинатись в роботу, якісь справи, але забуваємо про турботу, про своє тіло. Про служіння і допомогу іншим я також сказала, адже насправді ми а, дійсно щасливими стаємо тоді, коли більшість людей може мене зрозуміти, коли ми стаємо батьками, коли ми відчуваємо радість материнства, батьківства, і коли ми ділимося, розділяємо. Зовсім інший рівень, коли це починається вже не з людьми, які кровні ваші родичі, а дійсно, коли це потребуючі люди у всьому світі. Тож потрібно обов'язково звертати увагу на коло, з яким ви спілкуєтесь. Оточуйте себе людьми, які вас підтримують. Оточуйте себе людьми, в яких спільні погляди на життя. Це дуже важливо, тому що оточення, як е, хочете ви цього або ні, все одно вас формує. І в мене була особисто проблема, що я завжди себе оточувала слабкими людьми. Я дуже добра, в мене альтруїзму в три рази більше, ніж егоїзму за моїм чакроаналізом. І е, в мене завжди була проблемка така, що е, це класно допомагати, але не ставайте жертвою в ситуації і обирайте сильне оточення, сильних людей, особистостей, які будуть вас підтримувати і з якими ви будете зростати. Тому що неможливо вирости в оточенні людей, які неуспішні, в яких багато обмежень, страхів. Це люди, яким ви можете допомогти, але ви не можете з ними бути близькими по духу, якщо ви зростаєте і займаєтесь собою. Тому оточуйте себе сильними, успішними людьми. І найголовніше всьому, що я сказала, це відчувайте поклик свого внутрішнього я. Я знаю, що це дуже важко зробити, тому що багато голосів довкола, вони говорять про свої якісь мрії, успіхи, і ти губишся, ти не знаєш, а де в цьому всьому я. І якщо ви звільните свій розум, просто зранку встанете і спробуєте прописати, а яким би був мій ідеальний наступний рік. І ви побачите, що там можуть бути, просто відключайте все і пишіть фрірайтинг, все, що спадає в голову. І ви побачите, що насправді там є речі, яких ви навіть не очікували, якісь ваші дитячі мрії, яких ви собі не дозволяли. І я дуже-дуже рекомендую, зверніть на це увагу. Не робіть це, можливо, вашою професією, але підіть і займіться цим хобі. Це те, що зробить вас щасливим. А щаслива людина, вона завжди найбільше досягнення цього всесвіту. І наша з вами задача – знайти щастя в цій, в цій реальності, в своїй реалізації, щоб дарувати щастя іншим через те, що ми робимо і що ми створюємо, а в своїх стосунках, щоб надихати інших, в стосунках з собою, з грошима. Е, тому я бажаю всім успіхів, благ і поєднати ось цей а, безмежний світ духовності з безмежним матеріальним світом і бути щасливими в гармонії. До зустрічі!